Вітаю! Ви на каналі Дан Гончар. Сьогодні якби фіналь, фінал складання саморобного мотоблока, хто як називає. Хочу, хто не бачив попереднє відео, сказати, що було зроблено. Був куплений редуктор, двигун, троси і шківи малий і великий. Також був куплений натяжний ролик. Остальне грунтозацепи, прицепне, самі роги або органи керування були зроблені самостійно. Що обійшлося по ціні? Всім, я думаю, теж буде цікаво. Не хочу указувати ті копійки. Буду заокруглювати. Редуктор п'ять, двигатель три, троси по сто п'ятдесят, що а ремні по шістдесят, два штуки, це буде сто двадцять, шків ведомий. Зараз я перейду до нього. Шків ведомий і ведущий, відповідно, двісті триста і натяжний ролик порядка чотириста гривень. Ну, комплект електродів. Якщо в цю суму взяти ще отрізні диски, і в общому я так прикинув порядка десяти тисяч гривень. Багато це чи мало, рішати вам, ну для мене це нормально, судячи з тої ціни, яку він зараз коштує. Зараз я произведу запуск, покажу, як він котиться вперед-назад. Я вже це робив, ну чисто для вас. А також ще були виготовлені от такі імпровізовані підкрилки. Прийде весна, це все покраситься, як то кажуть, і він буде мати вигляд. Ну, а зараз запуск.
Як ми бачимо, всі передачі працюють. І задні, дві передніх. Весна прийде, попробуємо його трошки, як кажуть, в експлуатацію ввести. А поки ми займемось всім прицепним до даного малюка, як він в мене отримав назву. На цьому закінчую. Миру вам і здоров'я, і щира дяка нашим воїнам, які дають можливість зробити це відео. До других зустрічей. Ставте пальці вверх-вниз, кому було цікаво, задавайте запитання. Буду ждати. В наступних відео буде все, що пов'язано з робочими органами до даного агрегата.